Модернізація житлово-комунального господарства в кредит. Понад 15 мільйонів євро надасть Івано-Франківську Європейський банк реконструкції та розвитку. Цей транш очікується в рамках другого проекту розвитку міської інфраструктури. За умовами програми оновленню підлягають каналізаційні мережі та очисні споруди комунального підприємства «Водоекотехпром». ЄБРР також профінансує реконструкцію центральної системи теплопостачання за додаткові 10 мільйонів євро.
Цей проект передбачає реконструкцію та модернізацію п'яти котелень, встановлення котла на біопаливі на котельні по вулиці Тролейбусна, 40А, також влаштування індивідуальних теплових пунктів у багатоквартирних житлових будинках та бюджетних закладах міста, ну і реконструкцію існуючих теплових мереж.
Серед вагомих інвестиційних проєктів наступного року будівництво лінії обробки мулу на каскаді водоочисних споруд, а ще створення системи дегазації на міському полігоні побутових відходів. Це дозволить самостійно генерувати електроенергію з природнього біопалива.
Його треба переробити, з нього буде зроблено добриво і буде виготовлений біогаз. А з біогазу ми будемо забезпечувати себе власною електроенергією. Маю на увазі, і мати стабільність, і ніякого страху не мати, що там хтось відключить електроенергію.
В Івано-Франківській мерії наголошують, технологічної модернізації потребує чи не усе житлово-комунальне господарство. З урахуванням складної економічної ситуації в Україні профільні департаменти намагаються залучати закордонних інвесторів. Заплановані проекти на наступний рік не лише сприятимуть екології, а й дозволять економити енергоресурси. Віра Лучин, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.